Мітинг під стінами міської ради, сесія, де вирішувалась доля майна Білоцерківської ТЕЦ, а також пожежі у районі. Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випуску головних новин міста. Для вас працює Любов Геращенко. Вітаю! Гроші на ЗСУ, а не на перекладання бруківки. Під стінами Білоцерківської міської ради відбулась мирна акція протесту щодо недоцільного використання коштів з міського бюджету в умовах війни. Подробиці у сюжеті. На плакатах люди писали: «Гроші не дрони, а на плитку, дороги і фасади – ознака зради, коли на хату нападають, її не білять, її захищають» та інші. Серед пікетувальників було багато молоді, громадських активістів, волонтерів, родичів загиблих воїнів та військові. Порядок забезпечували правоохоронці, а ось деякі депутати, які йшли на сесію, зокрема від ОПЗЖ, посміхались у сторону мітингувальників. Зрештою, до білоцерківців вийшли заступники міського голови Олександр Поляруш, Юрій Савчук та Анатолій Кравець. На питання мітингарів про бруківку, ремонт доріг, алей та проведення незрозумілих тендерів вони відповідали небагатослівно, констатуючи, що гроші на білоцерківські бригади виділяють.
Ви кожен рік тратите на плитку сумасшедші гроші. Но можна було підходити, думати, що війна і
Це не сумасшедші гроші. І не собі ми їх тратимо. І ми не собі їх тратимо.
Як не собі? Та ми вас не просимо про це, а ви тратите.
Та я не трачу ваші гроші.
Та хто генератор? Хто генератор цих ідей?
Ви ж про них і просите.
Ви мені розкажіть, хто їх генерує тут?
А ви їх не позвали, не спитали, для чого це, якщо треба турнікети?
Дивіться, питать хлопців, які воюють, на що їм ці гроші.
Кого питати?
Каже таке, хлопців.
А до вас хто звернувся за пліткою? Хлопці?
Ні.
Ні одного дрона з міської влади. Слухайте мене сюди, ви мене вже всі достали. Коли мене чоловік сьогодні приїхав з крововиливами, 72, коли я турнікети лічно до вас приходила. Скільки мені було виділено? Ні одного. Просрочені медикаменти мені давали.
Тим часом у залі міської ради розпочалось пленарне засідання. Після мітингу білоцерківці залишили плакати на стінах міської ради із закликами спрямовувати бюджетні кошти на допомогу ЗСУ. Потім поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні та вшанували пам'ять усіх полеглих захисників. До слова, вже за півгодини охорона міської ради зірвала частину плакатів.
Ось стоїть мати, в якої загинув син. Запитайте в неї, чого їй не вистачало забезпечення для її сина, чи дерев в місті і газонів. Подивіться в її очі заплакані, і запитайте.
Оце ціна нашої бруківки.
Оце ціна вашої, бруківки, ви.
Один
Ви не люди, зрадники! Зрадники серед нас!
Ціна бруківки, життя наших дітей, чоловіків, жінок, дівчат, які вже не народять. Одна дитина була. Одна. 22 роки було. З 19 років там.
І вам не стидно, вам бруківку подавай.
Це наразі набагато актуальніше, ніж плитка. Ну, нам потрібні живі життя. Ну, дрони живим, а не плитка мертвим. Навіщо їм уже тоді та плитка?
Я хочу, щоб влада любила своїх людей, свій народ. Хочу жити в вільній країні, тому щоб вона скоріше стала вільною без війни, потрібно гроші віддавати все ж таки на армію.
Я проти цих неадекватних тендерів. Я розумію, що більшість свідомих українців, вони дійсно підтримують це. Я розумію, що війна, вона може тривати дійсно ще дуже довго. Нам потрібно щось тут робити, щось будувати, ремонтувати, але зараз воно дійсно не на часі. Є певна в цьому якесь розуміння. Зараз в пріоритеті в нас це бомбосховище зробити. У нас зараз в пріоритеті це робити пандуси і решта дійсно дуже важливих для людей з обмеженими можливостями, які втратили кінцівки, так само на війні, які втратили слух. У нас зараз в пріоритеті це зброя. У нас зараз в пріоритеті дрони, ті самі евакуаційні машини, а не цей бордюр, не ця плитка, не ці стадіони і все інше.
Нам потрібна зброя в першу чергу, кількість машин просто необхідних, задля яких хлопці там воюють. Хлопці пішли воювати не заради якихось бруківок, які зараз нікому не потрібні, які можуть в один момент просто всі розбомбити. Я вважаю, що хлопці та дівчата пішли воювати в першу чергу за людей. Мій батько пішов не для того, щоб зараз тут робилася бруківка. Мій батько пішов задля того, щоб взагалі це місто було. І я вважаю, що зараз є потреби більш важливі, ніж якась бруківка.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Під вигуки білоцерківців, яких було добре чути в міській раді, розпочалося пленарне засідання. Та спершу відзначили місцевих спортсменок, яким вручили сертифікати по 10 тисяч гривень. А саме Анастасія Уткіна завдяки перемозі у змаганнях отримала звання майстер спорту України. Та Елеонора Боженко, яка стала переможницею фінальних змагань всеукраїнської спартакіади серед дітей з інвалідністю «Повір у себе». Про всі інші питання дивіться у матеріалі.
Порядок денний 44-ї сесії Білоцерківської міської ради складався з понад 150 питань, але найбільшу дискусію викликало рішення щодо придбання у комунальну власність майна Білоцерківської ТЕЦ за майже 300 мільйонів гривень. Як зазначив один із депутатів, це рекордна сума, яку коли-небудь виділяли зі скарбниці на один об'єкт.
Яку кількість модульних котелень ми могли побудувати на цю суму коштів?
Я до чого? Що моя пропозиція взагалі відмовитися від ТЕЦ, йти якби в ногу з часом, будувати модульні котельні. Бо, як на мою думку, можу порівняти сьогоднішній ТЕЦ, це 21 століття, а нам пропонують придбати старий «Москвич».
Для того, щоб забезпечити масив, нам необхідно було побудувати 108 модульних котелень, 9 теплопунктів і 13, здається, також теплогенераторних пунктів. Це для закладів освіти, оскільки там не може бути модульна котельна, там треба окремо, все ж таки, щоб було невеличке, але котельна окремо.
Ви маєте на увазі 108 цих модульних, які індивідуальні на кожен будинок?
На будинок, так.
Так.
Загальна сума орієнтовна тільки того, що я назвав, приблизно 1,2 мільярда гривень. Плюс ми повинні були б зробити реконструкцію мереж газопостачання, оскільки мережі газопостачання в кожному будинку не розраховані на подачу газу для модульної котельні. Реконструкція одного хоча б стояка, вибачте за жаргон, ну щоб зрозуміло було і просто, це десь 45 тисяч гривень. Ну, якщо умножити на 108, маємо певну суму. Плюс ми мали б реконструювати мережі газопостачання магістральні по масиву.
Також для котелень ТЕЦ необхідно буде придбати електростанції, які підтримуватимуть роботу підприємства в разі блекаутів, зазначив профільний заступник міського голови. Інший його співдоповідач Василь Морський наголошував на можливій модернізації за рахунок міжнародних інвестицій. Відтак, після активного обговорення за проголосували 30 депутатів, четверо утрималися.
Ми наполягаємо на тому, щоб ви створив альтернативну схему теплопостачання, по якому місто буде розвиватися в подальшому. Хай в цьому приймуть участь всі голів фракцій, тому що я знаю, що багато моїх колег, багато людей, які до цього процесу були дотичні, неодноразово цю думку до вас доносили. Я думаю, що на цьому зупинятися не потрібно. Це перший варіант, який зараз забезпечить можливість нам отоплювати місто, але це я розглядаю в будь-якому випадку як проміжний пункт, на якому я не вважаю, що він зараз економічно доцільний, але просто вже така ситуація, що другого виходу немає.
Далі обранці перейшли до інших бюджетних питань. Зокрема, перерозподілили 220 тисяч гривень на виділення одноразової допомоги дітям, батьки яких загинули чи пропали безвісти внаслідок війни.
У нас на цю мету було виділено 350 тисяч гривнів, але остання інформація, яку ми отримали позавчора від управління соціального захисту, кількість таких дітей суттєво збільшилася. І нам треба 550 тисяч гривнів. Ця одноразова допомога матеріальна виплачується до Дня захисників і захисниць. В цьому році це 1 жовтня.
А ось зекономлені 1 мільйон 900 тисяч гривень на реконструкцію алеї захисникам в парку Слави вирішили скерувати на облаштування алеї героїв, що на кладовищі Сухий Яр. Далі ж головна фінансистка міста відзвітувала по деяких інших видатках.
Пропонується уточнити бюджет як за рахунок державних субвенцій, так і за рахунок власних коштів. Державні субвенції нам прийшли в обсязі 4 мільйона 453,4 тисячі гривень. Це компенсація на Житла внутрішньо переміщеним особам з числа військовослужбовців. Що стосується коштів місцевого бюджету, хочу сказати, що ми збільшуємо обсяг на програму фінансової підтримки військових частин 63 мільйона 214 102 тисячі 3 гривень. Це на придбання майна ТЕЦ, те, що прозвучало попереднім доповідачем, на програму фінансової підтримки підприємств охорони здоров'я 19 мільйонів 370, поліція, СБУ, ЖКХ.
Після розгляду фінансово-господарських питань депутати перейшли до традиційних понад сотні земельних. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Для прикладу, аби зрозуміти причини людського обурення, заходимо на сайт Держзакупівель «Прозоро» і знаходимо тендер на понад 3 мільйони 820 тисяч гривень, який лише вчора оголосив департамент ЖКГ Білої Церкви. За ці кошти планують реконструювати площу по вулиці Героїв Небесної Сотні зі спорудженням пам'ятника. Зокрема, до середини грудня підрядник має встановити LED-екран, світильники, лавки, інформаційні стенди, решітки під дерева, посадити квіти та кущі. Ще 1 мільйон гривень з міського бюджету планують витратити на розроблення технічної документації з інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами, лісосмугами в межах громади. Як йдеться в тендері, її розробляють для розміщення у геоінформаційній системі. Дедлайн – кінець наступного року. На Білоцерківщині горіла господарча будівля площею 30 квадратних метрів. Як повідомили надзвичайники, вогонь охопив приміщення з 15 тоннами сіна. Пожежу гасили 6 рятувальників за допомогою двох спецавтівок. Постраждала 48-річна жінка, яка отримала опіки різного ступеню. Загорілась у Терезини і дитяча альтанка на території приватного будинку. Вогонь не встиг розповсюдитись на значну площу, тож обійшлось без потерпілих. Понад півроку на створення з нуля надзвичайного парку «Земля драконів». Подібного місця скупчення міфічних героїв в Україні поки не зустріти. Тож наше місто знову перше наважилося втілити цю казкову ідею в реальність батьки військових. Їхні сини вигадали та спроектували все. Втім, почалося повномасштабне вторгнення, і вони відправились на фронт. Дар'я Рубан розкаже більше.
Десяток різних драконів, середньовічний скандинавський корабель, водоспади та безліч міфічних локацій. Все це тепер є у Білоцерківському парку культури імені Шевченка, де батьки військових втілюють незвичну ідею, авторами якої є їхні сини Антон та Ігор. Нині хлопці захищають нас від ворога у лавах ЗСУ та контролюють процес дистанційно. Земля драконів – це місце, де персонажі дивують своїм виглядом, і з ними можна не лише сфотографуватись, але й стати частиною казкового світу.
Концепція була давно, тобто концепцію ми все рівно почали розробляти Трохи раніше, да, у Антона були ідеї, у нас були якісь ідеї. І ми навіть трошки раніше, чим прийняли участь в проєкті, вже почали розробляти деякі скульптури, тобто працювати, як би сказати, наперед. Сподіваюсь, що у нас щось вийде навіть в такий складний час. І воно так і вийшло. Завдяки дітям і тисячам тих хлопців-захисників, які нам, тим, що вони нас захищають, створили умови для того, щоб ми могли працювати і могли працювати не для себе, а саме для них і для інших дітей.
Загальна площа казкової місцини – 1 гектар, але поки що дивовижні експонати займають лише частину території. Як розповідає пані Ірина, з початку повномасштабної війни попит на східні альтанки, які виготовляє родина, зменшився. Тож вони з чоловіком Вадимом волонтерили. Згодом взялися за втілення землі драконів, яка є повністю оригінальним проєктом синів.
Вони завжди захоплювалися культурою середньовіччя, а тема драконів є пряме продовження теми середньовіччя. Я думаю, багато людей пам'ятають цей фільм «Як приборкати дракона». І, в принципі, від цього фільму ми і відштовхувалися. Коли його демонстрація йшла у нас в кінотеатрі, ми разом всією родиною дивились його, і якось він дуже всім запав цей фільм. І, до речі, ми, звісно, відправляємо синам невеличкі відео та фото тих робіт, які ми виконуємо, тих елементів, які додаємо. Їм дуже все сподобається, і вони навіть практично не вносять коригування в нашу роботу.
Раніше на цьому місці працювали веселі гірки, які рік за роком лущилися, а територія перетворювалася на стихійне сміттєзвалище. За словами директора парку культури і відпочинку Андрія Доміловського, щорічно з неї вивозили до 30 камазів непотребу. Тому вони активно шукали творчих людей, щоб знову оживити локацію та зробити її цікавою для відвідувачів.
З усього центру сюди, і ялинки після Нового року люди звозили, і просто гілля стягували, і асоціальна, скажімо так, група людей тут постійно облаштовувала там вечірки, і нас це дуже дратувало. Нарешті до нас звернулися вже ті люди, які ми пропонували ще років 3 назад, з гарною ідеєю створити парк драконів. Досвід вони вже мають і в Умані, і дані фігури вони експортують навіть за кордон. Тут буде парк закритого типу, тобто вхід буде одноразово платний. І дітки та дорослі, та гості нашої громади зможуть долучитися, побачити в масштабах різних драконів з різних Мультфільмів, фільмів. Тобто це міфічні створіння, які мають дуже багато легенд.
Міфічні зони тут постійно вдосконалюватимуть та додаватимуть нові. Наприклад, згодом можна буде відвідати нору гобіта та лабіринти. І батьки сподіваються, що до того часу брати-ідейники повернуться додому і зможуть самостійно пройтися стежками своїх мрій.
Ми сподіваємося, що ми достойно представимо ту ідею, яку вони подали у гранті Українського ветеранського фонду і мешканцям Білої Церкви, і тим відвідувачам, які будуть приїжджати із інших міст України, це буде до душі.
Варто зазначити, що перед початком повномасштабного вторгнення Антон Брестовський завершив у Білій Церкві стилізований середньовічний парк «Гюргівська фортеця на острові Кохання». Після чого вони з братом відправилися на фронт, де обороняють кордони справжньої фортеці під назвою «Україна». А їхні дракони в тилу розважатимуть та надихатимуть малечу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Це лише частина того, що я встигаю вам розповісти на цю годину. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах та не забувайте ставити вподобайки. Дякуємо, що довіряєте нам. До зустрічі і віримо у ЗСУ.